Неодноразово франківці чули про затягування поясів під час війни або ж про те, що потрібно з розумом ставитися до своїх заощаджень. Проте й неодноразово ми бачили, що наша мерія започатковує нові програми, які потребують певних коштів. Тому команда «Голос-Інфо» вирішила дізнатися, чи вважають франківці раціональним використання місцевого бюджету.
Раціонально використовується.
А ну чому?
Ну, бо все, бо все робиться то, що потрібно. Бруківка робиться, квіти садиться, все красиво, місто красиве.
Місто прекрасне місто.
Не у всіх випадках. Ну, точніше, я не дуже за цим слідкую, але десь ставити бруківку там, де вона була ще ок, то можна було її не чіпати.
Використовується під час війни.
Але не готова вам сказати, бо некомпетентна в цій справі.
Ну, дивлячись просто на місто, що би ви сказали, все в нас добре?
Я не місцева, я не знаю.
Ну, я поняття не маю, якщо чесно, на що використовується міський бюджет і як.
Можливо, п'ятдесят на п'ятдесят.
А чим ви не задоволені, чим задоволені?
Ну, задоволені тим, що в нас благоустрій робиться, а можливо, би треба було б ще приділити увагу трошки до нашим дорогам.
Ну, а звідки ми можемо знати, як воно, ну, що... Ми її просто поновлюємо, де провали. Ми ж, це ж не нова.
Ми, ми ями.
Ми ями рівняємо, це ж не нова.
А свої думки пишіть у нас під відео.